На Київській ГЕС у Вишгороді немає суттєвих пошкоджень. Про це повідомив голова Київської ОВА Руслан Кравченко. Також повідомлення є стосовно того, що в принципі зараз відбуваються вже відновлювані роботи, вже буде пущено вже потік транспорту дамбою Київської ГЕС, в принципі, з 16 до 17, це раніше з'явилося, тобто, як я розумію, вже зараз автомобілі там їздять станом на 19 годину. Тому, в принципі, взагалі складно зруйнувати ГЕС ракетами, тому що вона все ж таки має досить серйозну міцну конструкцію. Ви самі знаєте, що...
Ну, давай я тут подушню.
Ну, подушні.
Гідроелектростанція – це капітальна бетонна споруда, яка спеціально задумана для того, щоб бути в тому числі прихистком військ і на період ядерної війни. Вона так вибудована, що ви її ракетами не знищите.
Угу.
Її можна підірвати тільки всередині, як вони зробили це з Каховською ГЕС. Вони заклали туди до чорта вибухівки, і тоді це спрацювало. Ракетами знищити таку капітальну споруду неможливо. Я вам нагадаю, Каховська ГЕС, по якій наші, коли правий берег був окупований Херсонщини, наші били по Каховській ГЕС, спеціально так філігранно били, щоб тільки пошкодити дорожнє полотно, але при цьому, щоб сама споруда залишилась. Так це працює. Роздовбати ракетами, навіть артилерією великокаліберною неможливо. Тому заспокоїмося, видихаємо, вода не потече, дірки не буде. Інше питання відновлення від неї певного електропостачання, тому що воно використовується як маневрове. Раніше в нас електрична мережа, вона використовувала маневрову потужність. Це треба пояснити, що таке маневрова потужність. Маневрова потужність – це та потужність,
Ну, це коли не вистачає, так.
це та потужність, яка закриває потреби в конкретному регіоні, чи в області, чи в певній частині України, коли не вистачає від основних джерел енергопостачання. Ну, там атомні електростанції, чи може десь підстанції щось втрачають. Вона використовувалась теплова генерація. Оскільки нам її трішки подовбали, то використовується гідроелектростанція. Вона, звичайно, це не атомна, і там є свої нюанси по тому, що гідроелектростанція, вона бере більше електроенергії для того, щоб її виробити, тому що їй треба прокачати воду. Ну, вона має прокачати воду на певний рівень, потім її спустити, і за рахунок зливу води вона виробляє електроенергію. Але в цілому, давайте так, капітальні споруди, все буде добре, і з електроенергією, в принципі, в сухому залишку все буде добре. Насправді, знищити електричну мережу або мережу електропостачання, електророзподілення неможливо.
Хто вам що не розповідав, апокаліпсиси, телеграм-канали, там клікбейтові ютуб-ролики, там шок-звізда, Джигурда, молнія, знаєш. Оце от люблять. Не працює це так.
Ого.
Тому не працює. Тому що я спілкувався не з одним спеціалістом в цій галузі, і мені на пальцях пояснили, проблеми будуть, ми від них нікуди не втечемо, але давайте так, ми минулу зиму пережили, то був взагалі атас. Ось оце літо, спеку, це був теж атас.
Так, впоралися ж якось, правда? Правда. Згодна.
І зараз переживемо.
Абсолютно впоралися.
Головне – це люди. Люди. Давайте все-таки і пам'ятати про ближніх, пам'ятати про тих, кому потрібна допомога, обов'язково донатити на ЗСУ.
Правильно.
Нам трішки допоможіть на ЩИРИК, бо мені ще один павербанк, відчуваю, доведеться купляти. От, з цими відключеннями.
Та може, та й не трішки, <laughs> як уже у вас виходить.
Да.
<laughs>
Да, не соромтесь на ЗСУ, от, на ЩИРИК, QR-код біля Ірини, біля мене, тому що це необхідність. У вас є медіа, у вас є люди. Я взагалі з Іриною, ми вдвох з Іриною унікальний випадок, коли з глядача ти перетворюєшся в учасника проєкту, який любиш і обожнюєш. Знаєте, це круто. Взагалі тут круто працювати. От, тому,
Ну та, це як Террі Пост запитує, да, Олександре, переб'ю, що за діти, де батько Роман? <laughs> До батька Роману іноді відпочивати треба, він ще з турне повернувся, перепрошуємо вас. Іноді в нього мають бути вихідні, врешті-решт. А то ви такі прямо без Романа вже все, теж є.
ну,
Так, Роман сьогодні відпочине нехай, а потім буде і Роман теж.
да, а завтра я...
Почекайте трішки. Ви, головне, не пропускайте наші етери і побачите Романа, так, обов'язково.
Да, куди він дінеться?
Так, окрім того, інформація стосовно взагалі Київської області, внаслідок атаки постраждали 4 людини, серед яких одна дитина, на жаль, уламки БПЛА впали на автомобіль на трасі, водія госпіталізували до обласної лікарні. От така от сталася ситуація. Руйнування, там в нас є трохи фото, фіксуються з усіх 7 районах області. Наразі зафіксовано пошкодження енергетичних об'єктів. Уявіть собі, понад 40 будинків і 5 автомобілів, складських приміщень, гаражів, парканів. Оперативні групи продовжують фіксувати наслідки масової атаки. Через проблеми з енергопостачанням оперативно відкрили станом на зараз тільки в Київській області вже 340 пунктів незламності, де люди можуть підзарядити свої телефони, гаджети, ну, отримати якусь такого формату допомогу, пораду і так далі.
Плюс, не забувайте, шановні громадяни України, існує інтерактивна карта пунктів незламності.
Якщо у вас є можливість, мобільний інтернет ще тяне, є ця інтерактивна карта, тому що насправді є одна велика проблема. Люди думають, що пункт незламності – це якесь таке окреме приміщення в школі чи ні. Це неправда. Ваші супермаркети є пунктами незламності, так прийнято. І Нова пошта, наскільки мені відомо, є також пунктами незламності. Тому не соромтесь, заряджайтесь, є карта інтерактивна, Google все видає одразу.
Угу. Я бачу, у нас є відео з Київської ГЕС, от саме конкретно там, де все. Ну, це ще раніше було, зараз, звичайно, ситуація вже відновлений рух, але, як я розумію, це було до 16:00.
Ну, воно, бачиш, от завжди от такі влучання, вони виглядають жахливо, і це насправді жахливо, але дивіться, не дивлячись на пожежу, не дивлячись на всі нюанси, рух відкрили о 16-й, це означає, що, в принципі, я ще раз повторюсь, будівля ціла, о, не будівля, а споруда ціла, ціла споруда, і я не бачу наразі якихось серйозних наслідків в тому розумінні, що, ну, звичайно, треба щось буде ремонтувати.
Угу.
Може, десь там влупили по розподільчій підстанції, не знаю. Може, десь влупили по якомусь резервуару, тому що це схоже, що якийсь певний резервуар, тому що дуже часто в підстанціях використовується масло, вони масляні, і воно загорається.
Угу.
Тому є проблема української енергетики – це масляні підстанції, масляні трансформатори. Ну, підстанція, в якій знаходиться величезна кількість масляних трансформаторів. Вони там масло, і коли влучання, воно загорається, але, знову ж таки, це, сподіваюсь, виправиться колись в найближчі роки, коли ми модернізуємо нашу енергетичну систему. А поки, ще раз кажу, не переживайте, особливо кияни, вода на місці, все буде добре. Єдине, що, звичайно, хотілося б, да, зеркальної відповіді. Зеркальної відповіді, тому що там же ж, якщо ти пам'ятаєш, що це ж сьогодні гуляла прям куча повідомлень, статей, що начебто за посередництва Катару Україна і Росія домовились не бити по енергетиці один одного. Ну, та ж і псошка така. І Росія порушила цю домовленість, коли Україна увійшла в Курську область. Це маразм, але це гуляє, дуже гуляє. Мені це понаскидало 10 людей з цими сльозами і воплями, а чому ми туди пішли, так от воно нам боком вилізло. Ні, воно би будь-яким боком нам вилізло, тому що ми воюємо з терористами, з абсолютно моральними покидьками. Давайте відверто. Бач, не матюкаюсь, але чітко <laughs> ємко визначаю. От. І іншого просто не буде. Вони завжди били по енергетиці. Вони завжди будуть бити, в тому числі по житловим кварталам. Взагалі, в принципі, я для себе вже, знаєш, це змирився, що ти лягаєш спати, і ти можеш не прокинутися. Але це нормально для війни. Радійте життю. День прожив і слава Богу. І працюємо на перемогу. Працюємо на перемогу України. Не забуваємо про донейти, не забуваємо про волонтерську діяльність. Хоча б трішечки, хоча б усю-сю. Якщо ви прикладете своїх зусиль хоч якомусь напрямку допомогти Збройним силам та силам оборони України, повірте, це дасть результат.